Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у Твіттері сьогодні звинуватив Україну фактично в втручанні в американські вибори. Я цитую: «Спроби України зашкодити передвиборчій кампанії Трампа, тихенько працюючи над просуванням Гілларі Клінтон, де ж розслідування, генеральний прокурор». Ось цитата з його твіттера. Власне, ми на Громадському спробували трішечки розібратися, вже є стаття на сайті Hromadske крапка ю а, що це означає. Ну, а пробуємо зараз в студії говорити детальніше про це. У мене в студії зараз у нас Наталка Гуменюк, журналістка Громадського. Наталко, що ти думаєш про це, що це означає?
Тут головне зрозуміти, звідки ноги ростуть, і є причини про так думати, тому що думка про умовне втручання України в американські вибори, вона в колі команди Трампа звучить останні півроку щонайменше. А, і вона поширювалася в низці статей, і от останнім часом винирнула. З чого починаємо? А, Олександра Халупа, американка, громадянка Америки, дуже важливо, українського походження, а, працювала в кампанії Гілларі Клінтон, і саме вона першою почала от гучно копати а, в, про Пола Манафорта. На той час очільника передвиборчого штабу, передвиборчого штабу Дональда Трампа, людину, яка от рік тому влітку вела його кампанію, але Манафорт був, ми знаємо, радником Віктора Януковича, там опального, авторитарного лідера.
Poignant speech. It was well received by the American people. Uh, there's no
І фактично вся ця інформація сказана не українськими журналістами, це ми тут тоді турбувалися про Манафорта. А саме цей скандал тоді призвів до такої уваги американської преси, що ось очільник кампанії Трампа фактично допомагав диктатору, через якого загинули люди. І це призвело до відкликання Манафорта з поста свого, такої, і взагалі говорилося про те, що я пам'ятаю, Тімоті Снайдер писав, от українці розказали про Манафорта.
Бо є ще історія з Сергієм Лещенком, так, якщо я підняв.
І Бо є ще історія з Сергієм Лещенком, тому що десь так само рік тому український депутат Сергій Лещенко, вже депутат блоку Петра Порошенка, який ще в часи Майдану займався розслідуваннями і причетністю там Манафорта до Януковича, дістав те, що ми називали чорною бухгалтерією, амбарною книгою партії регіонів, де були якісь дані про те, що ніби американський цей радник-консультант отримав сімнадцять мільйонів. І йдеться про дуже серйозну справу, яку я потім обговорювала з американськими журналістами, що він їх швидше за все отримав в такий непростий спосіб. Тобто там є і про несплату податків, і про ще якісь там нечисті фактично гроші, і цього було достатньо.
Як ця історія спливає в американських медіа?
Але вона в журналі «Політіко» доволі, ми можемо сказати, такому, ну, непоганому виданні, якому можна довіряти, але де з'являються різні матеріали. Журналіст Карл Вогель, ми його теж знаємо, він звертався і до нас за різними коментарями, фактично випустив дві статті.
Ще вже після, одразу після виборів Трампа про український, так би мовити, слід, де пов'язувалося щось, що американка українського походження Халупа, і оце ключове, спілкувалася з українським послом Валерієм Чалим, українським послом в Сполучених Штатах. А ще ось вам тут український депутат від блоку Порошенка. От зв'язали три факти і е, виходить фактично стаття. Мені її особисто неодноразово надсилали якісь, е, я маю на увазі, саме люди з команди Трампа чи політики американські, які співчувають Трампу, які є його фанатами, казали, от дивіться, ви весь час кажете про росіян, а українці також. І доводилося пояснювати, що, по-перше, Олександра Халупа американка, Сергій Лещенко, перепрошую, як би, особливо ми тут розуміємо, не є виконавцем волі Петра Порошенка, і навпаки, і, ну, так, була комунікація з посольством. Але це почало нагнітатися цієї весни, коли все більше більше з'явилося, ну, тобто, ем, вимог е, викликати представників команди Трампа на свідчення і слухання в Конгрес і в Сенат.
Але фактично, вибач, я переб'ю, тобто Трамп намагається зараз врівноважити втручання Росії, втручання України. Я правильно розумію?
Саме так, і сам це досить дивно звучить, але от там же ж вони використовують ці слова meddling in Ukraine, in American elections, тобто втручання, те втручання, ми чітко знаємо про хакерські атаки і зовсім інші речі.
Хоча це досить дивно звучить. Тут Трамп вжив поняття саботаж, тобто перешкоджати, якось вести підривну діяльність. Так.
І, е, що цікаво, що навесні сам Пол Манафорт, цей політтехнолог з темним минулим, а, фактично і сказав, а, що треба почати розслідування.
We, we don't believe there's, there's anything in that speech that doesn't reflect her thinking, and we don't think that, uh, and she says it's, you know, we're, we're comfortable that, uh, uh, that the
Ви, ви розслідуєте мене, ви розслідуєте мої гроші, ви розслідуєте мої зв'язки з Росією і е, Трампа з Путіним. Розслідуйте українців. Ось вона справа. Але чому Трамп <laughs> написав це сьогодні? Ну, тут можна здогадуватися, але напередодні, вчора, свідчення давав а, зять Трампа, чоловік Іванки Трамп Джаред Кушнер, який є теж а, мільйонером, багатієм. А, і буквально нещодавньою стала дуже гучна історія про те, що а, саме Джаред Кушнер зустрічався з російськими політиками, якоюсь там незрозумілою адвокатесою.
Donald J. Trump. When my father-in-law decided to run for president, I served his For too long, our country has ignored its problems, punting them down the road for future generations to deal with.
Вони нібито мали передати Трампу е, якусь шкідливу інформацію, яка б могла нашкодити кампанії Гілларі Клінтон. Тут моя, ну не те, що здогадка, просто зв'язаний факт. Трамп людина емоційна, вчора викликали все-таки вперше не колишнього прокурора, не його самого, а близьку йому рідну родин, людину, зятя доньки і його радника. А, тобто він поставив на це питання, і оця тема вкидування, порівняння і від, ну, якби ми, ви, ви нам говорите про російське втручання, так дивіться, А, Гілларі Клінтон співпрацювала з українцями. Ну, звісно, мож...
Так, ну це таке типове, трішки навіть путінське, да? Тобто ось ви нам говорите те, а ми, ми вам дамо ось це.
Так, саме так. Просто цікаво, що ну, ми слідкували за цією справою, цих статей не так багато, але мені було цікаво також побачити, що дуже подібні статті виходили на каналі «Росія», в програмі Дмитра Кісільова, де навіть використовували частинки скайпу громадського з інтерв'ю з Олександрою, з Андреа Халупою, з сестрою цієї, з журналісткою американською, яка є сестрою цієї співробітниці кампанії Клінтон. Тобто, що ця історія, вона така ніби багатолика, але якщо ти за нею не слідкував рік, не знаєш, що вона була, і ось вона винирнула, ну, все ж, як-ніяк, це сам президент.
Що далі буде, на твою думку? Тобто воно вщухне чи воно буде роздмухуватися?
Володя, ну, власне, це моя думка, але це така непересічна подія. Ну, президент Сполучених Штатів пише в Україні про те, що Україна якось втручалася. Хоча є завірення, хоча, знаєте, контекст ніби непоганий. І є спецпосланник Сполучених Штатів щодо обговорення питань Донбасу Курт Волкер, який така людина жорстка, яку дуже тут привітали.
And it's an immediate crisis that we all
Приїздив голова Держдепу Тілерсон не так давно. Є усілякі завіряння, але все одно, тобто в будь-якому випадку американські ЗМІ за це візьмуться.
Але мені здається, тут треба розділяти те, що є якийсь все ж таки системний, та, є якась системна в американській зовнішній політиці, і те, що робить Трамп окремо від цієї системи. Так?
Звісно.
Сьогодні одне, завтра інше.
Звісно, так, але буквально напередодні в інтерв'ю, це не все джерела сі ен ен, ну я розумію, що це все джерела, але зараз отак робиться американська політика, дуже багато якихось зливів, чуток, всього іншого, журналістам складно працювати, говорили про те, що навіть джерела сі ен ен, це така впливова компанія, а, про те, що Рекс Тілерсон, держсекретар США, можливо, піде раніше своєї посади, не погоджуючись з політикою Трампа. Тому ніби є всі ці завіряння. І ми спілкуємося з посольством, ми ставили в цій студії питання, ну, якби послу Сполучених Штатів. Але, ну, от бачите, вчора свідчення зятя, сьогодні е, твіт про Україну, який, ну, точно збурить е, американські медіа, тому що їх навіть будь-яка згадочка викликає таку річ, але досі Трамп так не писав.
Дякую дуже, Наталко. З нами була Наталка Гуменюк. Будемо аналізувати це далі, бо там ще є парадоксальний один момент. Питання санкцій проти Росії, які зараз активно обговорюються в американському конгресі. Залишайтеся з нами. Українське посольство вже зреагувало на цей твіт Трампа. На офіційному твіттері українського посольства з'явилася заява, я її процитую: «Українська влада не допомагала жодному з кандидатів під час виборів у США. Крім того, Україна пишається тим, що її підтримують обидві головні партії Сполучених Штатів». Кінець цитати. Далі будемо слідкувати, звичайно, за цією темою, як розвиваються події. А зараз переходимо до іншої важливої теми, яка пов'язана з темою України і Росії, темою санкцій, які зараз пропонують розглянути в американському конгресі проти Росії.
Сполучені Штати можуть накласти нові санкції проти Росії. В пакеті також Іран і Північна Корея. Відповідний законопроект сьогодні голосуватимуть у Палаті представників. Законопроект обмежує право президента Трампа зняти наявні санкції проти Росії та запроваджує жорсткіші обмеження співпраці з російськими компаніями, зокрема нафтовими та газовими.
Well, thank you very much. To wear special bandages all of the time.
Раніше повідомлялося про згоду демократів та республіканців на жорсткіші кроки щодо Кремля.
Unfortunately, under Obamacare, Poppy's insurance, we as a party must fulfill that solemn promise to the voters of this country to repeal.
Сьогодні, однак, сенатор-республіканець Боб Коркер заявив, що є певні нюанси, хоча законопроект потребує маленького доопрацювання.
Unfortunately, under Obamacare, Poppy's insurance has been repeatedly discontinued, going on Medicaid and giving up their existing coverage.
Проблема в тому, що цей крок від Сполучених Штатів уже зазнав критики з боку європейців. Чому? Передусім через інтереси європейських енергетичних компаній, які так чи інакше мають бізнес з російськими енергофірмами. Єврокомісія підготувала такий список проблемних проєктів. Серед них «Північний потік один» та «Північний потік два», спільні проекти «Газпрому» та кількох європейських компаній, зокрема німецької «Еон». Також «Блакитний потік», спільний проект італійської «Ені» та «Газпрому». Південно-Кавказький газогін, ним опікується британська British Petroleum та російська компанія «Лукойл». Проект розробки нафтогазових родовищ «Сахалін-два», це Shell і «Газпром» та інші. Оцей запропонований пакет санкцій з боку США передбачає серйозні обмеження співпраці з російськими компаніями, зокрема в нафтогазовій сфері. І зараз європейці ведуть активні переговори з американцями, хочуть обмежити е, планку російської участі, тобто збільшити її, за якою проекти підпадають під санкції, збільшити цю планку з десяти відсотків до тридцяти трьох відсотків. Чи вдасться їм це, покаже найближчий час, навіть найближчі години. Сьогодні голосування за законопроект у Палаті представників, далі Сенат, а далі має бути підпис президента Трампа. Він, однак, може цей закон заветувати. Хоча в неділю Сара Сандерс, нова речниця Трампа, сказала, що Білий дім підтримує ідею нових санкцій щодо Росії.